Сьогодні у випуску: реставрація завершена. На фасад книгарні Наукового товариства імені Тараса Шевченка повернули історичну вивіску. Оновлення вулиці Драгоманова продовжили. Її почали ремонтувати ще у травні, однак закінчити усе в заплановані терміни не вдалося. Простір пам'яті – таке місце у Львові з'явилося задля вшанування полеглого захисника-десантника Івана Тимціва. У Львові за кошти ісландської організації «Рамп-Ап» облаштують 100 доступних входів до різних закладів міста. Реалізацію цього проєкту розпочали з вулиці Січових Стрільців на відрізку від вулиці Костюшка до будинку номер 17.
Будучи свого часу відрядження, підписав угоду з одним з фондів в місті Рейк'явік, і це є цільові кошти 100 тисяч євро на 100 входів в різні об'єкти. І, власне, цей фонд наполягає, що були доступні всі об'єкти, тому і книгарня є, і відділення банку, поруч університет. Тобто зробимо красиву доступність, ну і будемо просити вже власників приміщень, щоб вони всередині зробили.
Проєкт з облаштування сотні доступних входів у різні заклади Львова реалізують поступово по 10 входів на кожній локації. Обирають ті місця, де є технічна можливість облаштувати безбар'єрний простір. Зокрема, йдеться про перемощення території біля будівель та встановлення невеликих пандусів при входах. Перший етап проєкту – доступні входи до закладів на вулиці Січових Стрільців – триватиме орієнтовно до середини серпня. Оновлення вулиці Драгоманова триває. Її почали ремонтувати ще у травні, однак через значний обсяг робіт та часті дощі закінчити усе в заплановані терміни не вдалося. Наразі на ділянці від Драгоманова 40 і до корпусу факультету електроніки та комп'ютерних технологій Франкового університету перемостили бруківку. Також відремонтували тротуар на ділянці від вулиці Глібова до Коцюбинського з лівої сторони та від Глібова до будинку номер 48 з правої сторони вулиці Драгоманова. Вулиця потребувала ремонту через поганий стан дорожнього покриття і тротуарів. У Галицьку райадміністрацію та на гарячу лінію міста через це надходило чимало звернень. На час робіт Драгоманова перекрили для руху приватного транспорту, а громадський тут не курсує. Завершення ремонту перенесли до 15 серпня. На фасад книгарні Наукового товариства імені Тараса Шевченка повернули відреставровану історичну вивіску. Роботи проводили із дотриманням реставраційних норм, так хотіли зберегти автентичний вигляд напису. Літери вивіски виготовлені з латуні, однак у радянський період їх неодноразово фарбували, це призвело до пошкоджень. Роботи тривали майже 2 місяці, реставрацію профінансували меценати, її вартість близько 50 тисяч гривень.
Літери реставрував майстер по металу Юрій Миколаїшин. Відбувалася наступним чином реставрація: демонтували літери, очистили в майстерні спеціальним хімічним розчином, відполірували щітками і в подальшому законсервували такою спеціальною реставраційною олією. Краї були зафарбовані чорною фарбою для того, щоб не покривалося корозією. Латунні літери є, це цінний метал. Відповідно, зараз вони будуть прикрашати, знову ж таки, книгарню, як було колись.
Книгарня, яка була теж відроджена десь приблизно в 1993-1994 році, ну це є символічно, це є суто українська книгарня. Книжки, звичайно, є проблеми з функціонуванням, немає коштів. Зараз дуже мало людей купляє книжки. Роман Лубківський, світлої пам'яті, колись щороку купляв понад 15 тисяч книжок в цій книгарні. Так само кожен з нас старається купити, бо тут є видання сучасного наукового товариства Шевченка, є видання його членів. Тому то це є те місце, де є українська книга, і тому той напис він має бути.
У Львові облаштували новий простір пам'яті. У Франківському районі тепер буде меморіальний сквер на честь полеглого захисника Івана Тимціва. Він розташований біля ліцею номер 46, де навчався герой. Нові дерева посадила мама захисника, а за спонсорські кошти висадили також кущі і встановили стелу пам'яті.
Я так дуже хотіла, от він тут казав Андріан Гутник, що вони садили з Іваном алею Гутника, вони садили тут дерева, яблуньки, отут вони засаджували той сквер. І я вирішила, що треба в честь дитини, так як він то все любив, посадити якісь деревця.
Родичі згадують Івана як людину, яка була любляча та щирим ставленням до оточення. Він змалку вирізнявся уважністю і чуйністю.
То я дуже світла дитина була, і він мені запам'ятався тільки світлою дитиною. Він дійсно понад усе, він любив життя, він любив природу, він любив тварин. Він над кожною тваринкою, він дійсно над ними трясся, він завжди їм допомагав. Так само, чи квіточка зав'яла, він ту квіточку чи підляв. Він дійсно, що він би не посадив, в нього все завжди приймалося.
За словами близьких, Іван був цілеспрямованим і відповідальним. Від юного віку він демонстрував свою внутрішню позицію та готовність жертвувати особистим заради спільного.
Він любив гори, він любив природу, він любив машини, типу, любив автомобільні подорожі, кататися там далеко. Він був патріотом своєї країни, він Боровся, він боровся за українську ідею, коли це не було популярно.
Побратими відзначають лідерські якості Івана, його здатність об'єднувати, мотивувати та підтримувати інших.
Він був великою людиною по характеру, він був лідером. Він міг переконувати, міг навчити. Він був вчителем, можна сказати. Мудрою людиною був. Ну, зокрема, можна сказати, що він нас змотивував до боротьби.
Іван Тимців загинув 22-го року біля Соледара на Донеччині. Посмертно він нагороджений орденом за мужність третього ступеня.